Книги дають можливість подорожувати світом, відкривати для себе звичаї та традиції інших народів. Вони з легкістю переносять нас у фантастичне майбутнє. Але здебільшого художній текст – це літературне віддзеркалення тієї епохи, в яку жив і творив автор. Читаючи твір, який був написаний понад 100 років тому, ми переносимося у минуле, знайомимося з особливостями тогочасного життя і нерідко стаємо свідками важливих історичних подій. Тож пропоную не зволікати і разом зі мною почати літературні мандри минулими епохами, відкриваючи таємничі сторінки української історії.
Несе Галя воду, коромисло гнеться, за нею Іванко, як барвінок в'ється, за нею Іванко, як барвінок в'ється.
Галю ж моя, Галю.
Прийшов у садочок, зозуля кувала,
А ти ж мене, Галю,
та й не шанувала, та й не шанувала.